Пропонується до продажу затишний невеличкий будинок у місті Долинська Кіровоградської області з гарною інфраструктурою. Площа будівлі складає 47 метрів квадратних. Планування включає дві окремі кімнати, простору кухню та коридор, що створює зручний і функціональний житловий простір. Будинок газифікований, опалюється конвектором, а також обладнаний грубою, що стане в нагоді в холодну пору року. Виконано косметичний ремонт. Ділянка має площу 17 соток, що дозволяє облаштувати територію на свій смак, чи то для відпочинку, чи то для ведення господарства. На території є всі необхідні підсобні приміщення, літня кухня, сараї, просторий підвал. Також на ділянці розташований доглянутий сад із плодовими деревами та город, що дає можливість вирощувати власні овочі та фрукти. Будинок підключений до всіх необхідних комунікацій: газ, електрика, каналізація, інтернет, передбачений вивіз відходів. Локалізація зручна для життя. Неподалік є магазин, автовокзал та залізнична станція, що значно спрощує транспортне сполучення. У місті є школи, дитячі садки. Будинок готовий до заселення, вартість 12 тисяч, можливий торг. За детальною інформацією звертайтеся до власника будинку. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.